Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати ось такий візеруночок. Він дуже-дуже красивий, дуже мені подобається. І я так думаю, ним літні речі із бавовни, я думаю, дуже би було гарно його зв'язати. І я зараз, ну і можна зв'язати щось і дитяче, і доросле. Зараз я вам покажу, як його в'язати. Спочатку розглянемо схему. Ось так виглядає схема. Ось так. Виворітні петлі, лицеві петлі. Ту петлю знімаємо з накидом. Петля з накидом. І зараз ми побачимо, подивимося, але тут рапорт 6 рядів в висоту і 3 ряди в'яжемо спочатку 3 ряди, потім в'яжемо 3 ряди другу половину рапорту в шахматному порядку, але так як ми в'яжемо тут <laughs> дві лицеві, в лицевих рядах робимо ті маніпуляції, то тут у виворітніх, тому трошки змінюється. Я зараз все покажу. Рапорт візерунку в ширину 4 петлі, ну тобто 2 петлі, але просто набираєте парне число петель і плюс 2 пружкові. І будемо починати в'язати. Значить, я коли набрала петлі, я перший ряд пров'язала виворітніми петлями для зручності в'язання. І починаємо в'язати. Першу петлю знімаємо і тепер в'яжемо одна виворітня петля. Бачите, вона є лицева, я її в'яжу за задню стінку. Наступну петлю я за передню стінку знімаю з накидом. Одна виворітня петля за задню стінку, друга петля за передню стінку і знімаю з накидом. Одна виворітня петля, петлю знімаю з накидом. Одна виворітня петля, петлю знімаю з накидом. Одна виворітня петля, петлю знімаю з накидом. І так до кінця рядочка в'яжемо. Другий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, петлю з накидом знімаємо з другим, ще один з ним накидом. Лицеву пров'язуємо лицевою. Петлю з накидом знімаємо з другим накидом, петлю лицеву пров'язуємо лицевою. Знову петлю з накидом знімаємо ще з другим накидом і одна лицева. І так до кінця рядочка. Дуже легенько в'яжеться і дуже легенько запам'ятовується.
В'яжемо третій рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо пружкову. Тепер в'яжемо. Одна в нас є виворітня, петлю з двома накидами пров'язуємо лицевою за задні стінки. Одна виворітня петля і петлю з двома накидами лицевою за задні стінки. Виворітня, лицева. І так до кінця рядочка в'яжемо. Так, далі в'яжемо самостійно. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Тобто ми візерунок тепер будемо починати з виворотньої сторони. Знімаємо першу петлю як пружкову. Тепер знімаємо першу петлю пров'язуємо лицевою. Лицевою за передню стінку. Наступну петлю, нитка тако перед роботою, знімаємо за задню стінку і накидаємо, зразу робимо накид. Одна лицева за передню стінку, наступну петлю знімаємо за задню стінку, бачите, разом з накидом. Одна лицева петля за передню стінку. Тепер нитка перед роботою, знімаємо петлю і накидаємо нитку з накидом. Одна лицева, зняли петлю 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 з накидом. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, і в нас йде петля з накидом. Значить, нитка перед роботою, знімаємо цю петлю ще з одним накидом. Одна виворітня петля. Петлю з накидом знімаємо з наступним накидом, одна виворітня петля. Петлю з накидом знімаємо, бачите, нитка перед роботою, знімаємо з другим накидом, виворітня петля. Петля з накидом ще одним, виворітня. Зняли з накидом, виворітня, петлю зняли з накидом, виворітня. І так до кінця рядочка. В'яжемо шостий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, і в нас перша йде лицева петля, ми її пров'язуємо лицевою, петлю з двома накидами пров'язуємо все разом виворітньою. Одна лицева петля, петлю з двома накидами пров'язуємо все разом виворотньою. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так до кінця рядочка.
В'яжемо. Так, в'язала я спицями тоненькими, мабуть, 2,5 або 2,75. Нитка не дуже товста, досить тонка, не знаю, якийсь, напевно, акрил блискучий. Ну, візерунок на ньому виглядає дуже гарно. Ну, і я думаю, що той візерунок буде виглядати на любій ниточці гарно. Ну, крім, мабуть, товстої, а може і на товстій дуже гарно би виглядав. Ось так має вигляд візерунок з лицевої сторони, і ось так він виглядає з виворотньої сторони. Надіюся, вам майстер-клас сподобався. Ставте вподобайки, не пропускайте рекламу, в'яжіть на здоров'ячко і до зустрічі в наступному майстер-класі.